У Repsol ми завжди прагнемо рухатися вперед, виходити за межі інновацій та адаптуватися до потреб наших клієнтів. Тому ми виробляємо наші моторні оливи для усіх типів легкових автомобілів, мотоциклів, важкої техніки та коробок передач. Нова, більш стійка упаковка відповідає нашій меті максимізації нульових викидів. Ми впроваджуємо відновлювальну енергію в процесі виробництва. Наше нове пакування вміщує на 10% менше пластику. Ми вдосконалили дизайн та ергономіку упаковки, щоб зробити її зручніше у використанні. Крім того, оптимізували складські приміщення у пунктах продажу та транспортування. Нові етикетки структуровані відповідно до характеристик продукту завдяки використанню кольорового кодування: синій для синтетичних, жовтий для напівсинтетичних і червоний для мінералів. Крім того, ми включили нові позначення, які відповідають технічній інформації про властивості кожного продукту, щоб швидко розпізнати характеристики на момент покупки. Деякі з диференціальних даних включають рівень захисту двигуна, комфорт водіння та рекомендований тип транспортного засобу. Ми реорганізували лінійки асортименту, щоб полегшити вибір продукту відповідно до використання кожного клієнта або його потреби. У легкових автомобілях ми скоротили лінійку з 7 до 4, у мотоциклах з 6 до 3, а у важких транспортних засобах до однієї лінійки, у коробках передач до двох лінійок. Наші дослідники постійно впроваджують нові технологічні розробки, які ще більше покращать наші моторні оливи та наблизять нас до нашої мети, пропонуючи рішення, необхідні для того, щоб зробити ваше повсякденне життя простіше. Саме тому ми обираємо найкращі процеси рафінування та присадки найвищої якості при виробництві наших моторних олив. Наші продукти схвалені автомобільними виробниками, що у свою чергу дає гарантію якості та довіри до моторних олив Repsol.